Друзі, я всіх вітаю! Сьогодні ще одне наше приключення. Зараз будемо пускати голубів для початку на срібло, щоб було гарне срібло.
На срібло, щоб було.
Але чекай, я то на другу камеру буду знімати. А, коротше, виходить так, переїхали через річку, так як там вон сильне болото, лишаємо тут машину і йдемо на розвідку на гарну таку травичку. Е, думаю, що щось буде. Якщо ні, то ми тоді поїдемо ще в одне місце, де я знайшов оцього срібного ордена. Туди, якщо що, поїдемо, там точно щось буде, якісь монетки стопроцентово. Тому сьогодні буде дуже цікаво, тому що, що то, що ми переїжджали через річку, вже воно то вартує. Коротше, друзі, перед початком авансом підписуйтесь, ставте лайки, так? І вже пальчики у вас, щоб чесалися коментарі писати. Також, друзі, я вас прошу, якщо вам треба гарного металошукача, будь ласка, звертайтеся до дяді Паші. Дядя Паша грошей не хоче за то, а допоможе в самому найліпшому варіанті купити і по ціні, і по якості. Все, друзі, зараз будемо запускати голубів, так що початок буде вогонь! <laughs> Так, знімаємо, друзі, наш... Ох, скільки їх там, дивіться.
Я не знаю, де. Яй-яй!
Ого-го, <laughs> каже, два штуки, каже.
Три. Три.
Дивися, скільки, вісім штук, так?
Ну, я не знаю, нехай вони мають летіти в степ.
Десь штук вісім. Ох, перший пішов, другий пішов. Третій, перший, перший, я другий.
Парашути не забуваємо!
Курка на території.
Сторони Дрогобича пішли.
Погнали, дивіться скільки. Ох, друзі, а ви кажете, копарі доброї справи не роблять. Вон, дивіться, які красавчики літають. Ох, цілим стадом.
Ага, петляють, да? Не шукають зараз.
Да-да-да. Шукають, орієнтуються.
Курс зараз беруть на стебник.
Вісім штук чи десять? Десять, певно.
Я не знаю. Чотири, дев'ять, дев'ять.
Дев'ять. Дев'ять голубів. Та дев'ять, я теж порахував.
От, Ваня, дивися, де твої голуби літають.
<laughs> Все, погнали, друзі. Десь в оту сторону кругами крутяться і...
Але всі разом, бачиш?
Так, так. І погнали. Коротше, друзі, а ну а тепер на коп. Для початку, друзі, старінна скіфська застіжка від куртки. Ой. Отак, дивіться, яка краса, да? Замок. <laughs> Ха-ха, собачка так звана. Ну, в принципі, копаємо ми сьогодні, дивіться, яка локація. Просто пісня. Ну і от оце от отаке во. Хоча Петя вже каже, що дві монетки цикнув. Ну, але Петя там попри край ходить. А я трошки далі пішов. Сьогодні знову розвідка. І сьогодні таке, ми не знаємо, що де можна знайти, тому ми <clears throat> сьогодні хто, хто попав, той попав. Хто знайшов, той знайшов. А хто не знайшов, той нічого не буде мати. Ну, якось отак. Але красиво, класно, поляна така величезна, величезна. Травичка така прям шикарна. Ну і лісочок поруч.
Єлі я докопав, якщо чесно. Дивіться, які у мене там розкопки були. Коротше, глибина десь півтора штика, друзі. Десь півтора штика. При тому всьому, що я ходжу зараз на одиночних частотах. Тобто я включив п'ятнадцять кілогерц. Сьогодні у мене, можна сказати, експериментальна тема. Коротше, я спочатку походив на десять, потім п'ятнадцять, зараз двадцять кілогерц у мене поставлено. Мені так здається. Зараз точно вам скажу. Так, отут видно, от двадцять кілогерц стоїть. Чуйка у мене двадцять сім. Маска повністю відкрита, ну тобто без дискримінації. Коротше, з глибина десь півтора штика, друзі, десь півтора штика. Випадає мені, коротше, кусок зацепа від пряги. От я з одної сторони його відламав і от з другої. От кусочок, от звідси, бачите, да? Тобто він поломаний, розкришений, того він і поламався. Але слухайте, глибина ну просто вражає, якщо чесно. Копав, копав, я вже думав якась монета, я вже думав ще там щось. А це просто кусочок міді. Ну тобто, от пряга, будь ласка. Там ще кусочок торчить, походу, от з цієї сторони обломаний. Ну я вже його копати не буду, тому що та немає смислу, ну та він поломаний. Ну тобто, <clears throat> якби за це був ціленький, то без розмов. А так, ну то який сенс? Ну але я вам скажу, знаєте що? Що легенда вражає, реально вражає. По глибині, слухайте, ну це просто звірюга. Я, я не чекав, та ну де такий зацепчик на такій глибині півтора штика. Бо знаєте, от прошлий раз я ту срібну відзнаку підняв, ну, позаминулий раз, так сказати, <clears throat> то там було так, як сказати, там воно було нормально. Було видно розмір, було видно глибину, все. А тут, виходить, півтора штика, і ну не дуже велика тема, не дуже, ну досить невелика. І тому отакий от результат. Як на мене, Леонід Палич прекрасно справляється. Да, мій малесенький, мій хлопчик гарнесенький Леонід Палич. Май-май-май-май-май-май. Тільки що прямо біля тої ямки, там де я показував кусок зацепа, вилетів мені отакий кусок. Це було з одної ямки. Рядом же ж, ну, щоб ви розуміли, може два з половиною метри. Ще щось отаке во вискакує. Теж якийсь зацеп. Правда, якийсь він алюмінієвий, я не знаю від чого, але теж якийсь зацеп. Слухайте, ну може пряжка хоч якась вискочить. Може хоч якась пряжечка, я б я так хочу пряжечку якусь знайти. Поки що це все відправляю в шмурдель, тому що воно вже часом убите і реставрації не піддається. Але сигнал був чудовий, і я так сам собі думаю. Думаю, може хоч якась пряжечка вилізе. Ну, на жаль, це не пряжечко, тому що був кусок зацепа, потім ще кусок зацепа. А тепер, от, як бачите, ще один зацеп.
Ну і я сам собі думаю, може пряжечка буде. От, друзі, на кінець то випало мені щось, щось цікаве. Тобто, ну як щось цікаве? Звичайно, по інформації тільки цікаве. Як знахідка, це, звісно, ніяка знахідка, але по інформації цікаво. Гудзик отакої овальної форми, є на ньому надписи, і він на дві дірочки. Коротше, я, якщо чесно, перший раз такий гудзик бачу. І це все я кручусь в одному периметрі, там, де, там, де я, виходить, оці от два зацепчика фактично знайшов. Е, будемо далі крутитися. А зараз, для тих, хто дивиться відео повноцінно, зараз, друзі, дам цінну інформацію по легенді. Дивіться, зараз трошки, вибачте за тряску, бо я трошки мені незручно, я тут не можу знімати зі штативом. Коротше, дивіться, на чому я зараз ходжу. На мульти три, бачите? Мульти три. Що буде, якщо поставити на мульти один? Дивіться, слухайте. Чуєте, так? Фон іде від ґрунта. Чуєте, так? Стабільність втрачена. А тепер ставлю мульти три. Дивіться. Зовсім інакший прилад. Бачите? А тепер я поясню, чому і для чого саме мульти три. Значить, так як і було заявлено виробником, мульти три йде для вологих ґрунтів, для високомінералізованих і там, де вода просто лється. Пояснюю. Отут, бачите, оцей от такі кручі йдуть. Ну тут вам погано буде видно на камері. Насправді тут річка йде внизу. Але то, що там річка, то все таке. Цілу ніч сьогодні піріщив дощ. І поля, і то так вимочило просто. От на поле зайти неможливо. А на траві ще ходити можна. Но води скільки, що це просто капець. І от я думаю, слухай, мульти один фонить ґрунт, мульти два фонить ґрунт ще більше. Слухай, ставлю п'ятнадцять кілогерц, ну трохи легше, десять кілогерц, трохи легше. двадцять, знов появляється фон. Ну, чим вище кілогерцовка, тим, тим більше він починає фонити. Я думаю, що таке? Слухайте, варто було мені включити мульти три. Все. Прилад, це мій Леонід Палич. А то я вже почав сваритись на нього, кажу, ти що, малий, кажу, що ти, кажу, бульки пускаєш страшне? А він тюрю-дюрю-дюрю-дюрю-дюрю-дюрю-дюрю-дюрю без В Д І. Тобто В Д І нема, а от сам звук. Він реагує. Від ґрунта відлаштуватися просто дуже важко. І, коротше, і що робити? А в ітогі мульти три врятувало ситуацію. Він взагалі мовчить, тихесенький, малесенький. І що би я ще сказав, бо я завжди чомусь вважав, що мульти три є неглибока програма. Але мульти три, слухайте, прекрасно по глибині працює. Оцякий отакий гудзик. Та ще би трохи і штика, ну, не хватило. Ну, я маю на увазі майже зі штика, тобто сантиметрів двадцять п'ять десь оцього гудзика. Ну а скільки ж там того гудзика? Таке, якби, знаєш, по розміру, по розміру яке, як буратінка.
Оце от вона, отаке десь приблизно в районі штика підняла. Ну, слухай, це хорошо. От вам і мульти три. Так що, друзі, користуйтеся і не дякуйте. <laughs> Тільки подивіться на ту красу. Люблю дивитися, як хтось працює, але не в цьому варіанті, коротше. Петя працює, Петя копає, а я знімаю. <laughs> Ні, друзі, насправді от я вже ямку закопав. Ми трошки переїхали. Тут постійно пияк, пияки пили і постійно таке було весілля. І от я вже знайшов, друзі,
Третій, третій корпус.
три гривні, а Петя третій корок. А я три гривні з одної ямки висмикнув. Оце не може не радувати, я вам скажу. Три гривні — це взагалі суперова знахідка. Це вже, коротше, на, на три гривні ближче до сотки, ніж, ніж від неї, коротше. Так що якось так. Щось не плів, не плів, слухай, на, нагородив. Ладно, друзі, шукаємо золото. Коротше, друзі, поки там Петя сидить і жує. <laughs> Да, це, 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 це знову реклама. Якщо тебе на копі беруть нерви, якщо ти нервовий і кричиш на всі корки, плюєшся від знайденої монети, сідай і поїж. Салатик там з чим там, Петь? З капустою, з помідорчиками, да?
М, Капуста.
Салатик, капуста, перець і помідорчики. Коротше, отакий от салатик. І що? І відбивна. Друзі, це зразу піднімає настрій. Правда, якщо сильно перегрузитесь, коротше, зразу живіт стає важким і вставати дуже важко. Тому будьте...
Скажи, щоб нам, головне, щоб нам відбивну не зробили за те, що ми скопали.
<laughs> Ми тут копаємо, коротше. Петя каже, що нам головне, щоб відбивну не зробили за те, що ми тут понаривали. Ну, але ями ми зариваємо, бо як хто не зариває, з тим буде як в Китаї. Коротше, друзі, у мене... Та десь, певно, зі штика. Ключик на ребрі стояв. Шкода, звісно, що не це, але тут збоку, от, прямо тут двадцять чотири сигнальчик є хороший. Я думаю, що то сигнальчик може бути то, що надо. Але от дивіться, от ходимо, ходимо, вже ми тут перекопали, слухайте, майже пів берега. І, коротше, та правда, щось монет не дуже є. Петя казав, що було багато монет, ну він тут аською копав. І каже, що тут ще один, коротше, приїжджав, крендель копав. Ну, не знаю, вон зараз ключик. Як би там не було, ну, та трошки глибше, ніж штик, це стопроцентово. Глибше по-любому. Вон така ямка, нічого так.
І виліз такий о ключик. І збоку прямо там двадцять чотири. двадцять чотири так звучить кільце. Зараз будемо дивитися. Шкода, звісно, друзі, що не золоте кільце. Хоч я вже сподівався. Але В Д І був не той, якщо чесно. Ну, не, не на золото. Коротше, випала мені недавно ходячка. Ось така от монеточка. Лежащая на ребре. Ось тут рік дві тисячі шостий. Отак, вскриваємо. Дивіться, як вона вже гарно впечаталась. Отак, друзі. Отличніша недавна ходячка. двадцять п'ять копійочок. Так. І того це у нас вже сьогодні третя монета з вами. Але е, не в тому питання. Питання в тому, що сьогодні у нас розвідка. Ми приїхали копати на одне місце, там нічого не було. Петя там щось пару гниляків, і то так чисто случайно попав. Я проволоки накопав, зараз от переїхали тут на купальне місце. Тут люди раніше купалися постійно. Ну а от зараз іще, може, поїдемо на те місце, де я орден срібний підняв. Побачимо, може, там ще покрутимося. Так що ще не переключайтесь. Вон, дивіться, як Петя.
Сама крута, ну короче, ходячка, ходячка.
Ходячка, крута монета, Петя крила розставив.
Річкова називається.
О, перша приватна броварня. Це ти вже скільки їх штук викопав за сьогодні?
Та й, блін, вже сорок десь.
<laughs> Дно встелене такими пробками.
Там же вон дно встелено.
Ми вже, коротше, накопали. Вон річка прямо збоку тече, бачите? Ми вже накопалися таких монет сьогодні просто, ну, завались. Закопуємо ямки, йдемо далі. Переїхали ми в інше місце. А Петя тяжеловес далі пакує.
Я нервовий.
Він нервовий, він реально тяжеловес, друзі. Він, коротше, це вже третій підхід за сьогодні. За десь, десь за чотири години.
За півтора, за дві години.
За дві години третій підхід. Ну він так, потрошки, потрошки, но впевнено. Вон, дивіться, друзі, оце жиряка, оце знахідка. Ще прошлий раз ми тут були, я це знайшов. А коротше, а тепер оце я е, зараз забираю. Дивіться, дюралєва кришка. Розумієте? Дюралєва кришка. Тако легенько навскидку, ну, кілограм з вісім. сім-вісім, ну, може трохи більше.
Було десять.
Було десять, да. <laughs> Якби не молоток, да.
Якби не молоток.
Бачите, я тільки що побивав землю. Ну, кілограм з вісім точно є в ньому. А може й десять всі. Побачимо. І от Вова, це отак дорога пішла. Я зараз вам трошки Екскурсію. Оце дорога, вона туди повертає. І це десь тут в краю я знайшов серебрушечку ордена. А зараз от така травичка. Там он пасеться Но один. Це коник. І, коротше, зараз ми ще тут покрутимося. Тут мав би бути жир. Коротше, переїхали ми. Он нас тут пасет Но два. Он Петя підійшов. Щось випало. А ну, ручку бери, розбирайся, що там. Щось випало. Я вже його трошки підтер, таке якби монета, не монета, не поймеш, що таке.
Ну, якесь вушко є було.
Щось вушко якесь було, да.
Ага, якийсь гудзик був.
Якийсь гудзик, але деякий грубий, слухай. Я перший раз такий груб, грубий гудзик побачив.
Ще нічого не видно.
Взагалі нічого нема, да. Ну але чи то з монети було зроблено, чи що, я не пойму. Ну бачите, от таке якби якесь вушко було невеличке. А отут от, от, коротше, отакі о. Вон і Петя щось цапнув. А ну, що він тут цапнув? Подивимося. <laughs> Як, як же? Це вже коп з останніх сил називається. Десь отам, та. Все є. Ну що, дивимося. Он випала монета. Воно, воно лежить. Ха-ха. Диви, частина монети, ви бачите? Частина монети прямо на очах випала. Слухай, то якісь крейцера, правда? Чи то, чи то радянщина? Ну це точно.
Ні, то не радянщина, це є п'ять грош.
п'ять грош, так?
Зараз покажу. Вроді п'ятерочка.
Ну, коротше, вони вбиті в ноль. Але не може не радувати. Дивіться, от, от у мене рядом така во штука, а у нього п'ять грош випало.
п'ять або... Так, то п'ятерка.
Да, ну так, ми то бачимо, а ви то точно не побачите. Ну але Петя, yes! Yes! Ви готові к подпалу?
Подпалу так.
<laughs> Коротше, треба було зразу сюди їхати. Я вон Петі кажу, дивіться, вон Петя видзванює. І що там?
Кришка.
Кришка, пеніцилінка, да? А у мене монетка знову. Слухайте, пройшло між гудзиком, Петіною монеткою і моєю монеткою, ну, три хвилини максимум. сорок шостого року. Е, п'ять копійок, а ні, три копійки сорок шостого року, радянська, знаєш.
Але слухай, це ти ж, ти ж не може не радувати. Я взагалі в шоці, слухай. І тут такий сигнальчик. Знаєте, який був, я зараз вам скажу. тридцять три. Ну, цей гудзик, звісно, мене фух, прямо аж, аж вдохновив. Ти що, бо я вже в мене аж колеса поспускались, вже нічого не хотілося. Ну і от, но один стоїть. Друг, де клад шукать, кажи. Не каже. Правильно, і я би не сказав. Дивіться, друзі, Петя вскриває монету. Отпечаток, а ну.
Ще одна монета.
Да, отпечаток як ще одна монета, а ну.
Не видно нічого.
А ну. А ну. Ну, груба така, ти що? Прям красота.
Нічого не видно взагалі.
Абсолютно. Дуже шкода, друзі. Дивіться, яка, яка шайбуха. Але вона повністю мертва.
Облупила вообще.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, але дивіться, яка шайбуха. Оце я розумію. Ну, все ж таки, я тобі скажу, добре, ми приїхали. Зараз ми того покрутимося. По-любому буде жиряка, правда?
Село рядом.
Мусить бути, сто процентів мусить бути. Іду я теж, вон там трошки зайшов.
шістсот років.
А там трошки далі моя лопата стоїть. Теж щось я там знайшов, по-моєму, пеніцилінку. Ну, але в будь-якому варіанті. Клас. Зовсім з невеликої глибини випадає цікава річ. Правда, я не знаю, чи це саме вона чи ні, але я заберу її для експертизи. Є таке колись було поняття бідняцька булава. Тобто, щоб ви розуміли, отакі ось звичайні металічні отакі накінечники чіпляли на, на палку і відбивалися, тобто використовували як булаву. Характерно, що у неї має бути одна сторона ширша, а друга має бути вужча. Якщо тут однакова, значить не, не срослось, значить від подшипника від якогось. Але от якщо іменно одна сторона буде вужча, друга ширша, то характерно для бідняцької булави. Я цю річ забираю. Зараз нічого не можу сказати, сигнал кований, класний. Але якщо це дійсно буде вона, то я обов'язково вам про це скажу. Оце вже, певно, друзі, фіналка. День закінчився. Дивіться. Я, коротше, в шоці, сигнал сорок п'ять. Дивіться, от машина прямо посеред дороги. Думаю, а ну, копну. Копанув. Спочатку побачив оцю картинку. Думаю, стоп, а що то за картинка така інтересна? Ох ти, диви, як заспівала. Потім випадає мені така от зажигалка. Ти, ти що, думаю? Що саме головне, що... Слухайте, Навіть не чекав, якщо чесно. Дивіться. Отак, ви поняли? Ага. Забита, звісно. П'єза. Але жіга працює, жіжігалка. Стопудово працює. Так що, друзі, фіналочка, звісно, крута. Мої знахідки, друзі, ви бачили. Давайте дивимося в Петіну хабарницю. Вон, Петя навальохав. Петя навальохав. Ту ми з вами бачили, п'ятдесят грош ми не бачили.
Це мені все не впізнаваємо. То дві копійки.
Дві копійки, п'ять копійок, то все.
М. Тут я знайшов три п'ять
Таке о, п'ять грошей там, та.
копійок.
О, п'ять копійок, це точно впізнаються, сто процентів.
Та то біля ріки.
Хех.
Три,
Так що, коротше, якось воно так. А мої ви бачили, щось теж з п'ять чи що монет.
чотири, чотири, сім, вісім, дев'ять. Вчора десять, нині дев'ять.
Але я, але я навалив купу того, купу дрібниць всяких різних, то, коротше.
Ну, їде.
Ну, але, друзі, ми устали. Та, Петя, ми устали чи ні?
Стал как собака.
<laughs>
Фуфайку давай, телевизор смотреть будем.
Так що отак. Коротше, замахалися ми так порядно замахалися. Ну, але, друзі, нічого страшного. Сьогодні ми добре покопали, в принципі, є і монетки, і все присутнє. Тоже щось, я не знаю, скільки штук п'ять, певно. Та ви бачили, ви все бачили. Саме жирна знахідка за сьогодні, тобто як знахідка? То, що ми вирішили забрати, бо отут прямо на краю поля я прошлий раз викопав цю кришку, а цей раз забрав. Ото кілограм, певно, вісім-десять дюралів. Ото, певно, <laughs> сама жирна знахідка. Добре, друзі, закінчуємо. Коротше тако, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І якщо ви захочете прикупити металошукач, обов'язково дайте знати мені. Я вам допоможу безкоштовно оформити найліпший прилад по найліпшій гарантії з найліпшою якістю. Добре? Все, друзяки, будемо закінчувати тоді. Пока-пока.